двадцять четвертого грудня Кам'янець-Подільська громада знову у скорботі. На щиті додому повернувся загиблий на війні Віталій Березовський.
Шанувати героя. Давайте можна посту.
До війни Віталій був правоохоронцем, згодом займався підприємницькою діяльністю. Влітку дві тисячі двадцять другого отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Як усі, мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє.
З Віталіком ми познайомились, коли ми працювали в міліції. Точно не пам'ятаю, десь дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. От.
Яким він був взагалі?
Ну, Віталік, він до роботи був загорений, відважний, от, безстрашний, можна сказати. Влітку, я не пам'ятаю місяця, я з ним зустрівся в епіцентрі, він вже був у військовій формі.
дві тисячі двадцять другого.
Да, двадцять другого року, да, літком. шостого числа пропав зв'язок, шостого грудня. Діма позвонив, каже, Віталік на зв'язок не виходить. А вже трохи пізніше, дев'ятнадцятого, Діма сказав, що позвонили до супруги, його сказали, що от так-то, так-то.
Віталію Березовському назавжди сорок дев'ять. Загинув тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час виконання бойового завдання. З усіма почестями героя поховали на меморіальній алеї слави.